Всім вітання! В продаж поступає ось така ракета. Це Audi S Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року з пробігом сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. По комплектації маємо камери триста шістдесят, парктроники по колу та максимальну оптику. двадцятого радіусу у нас ось такі симпатичні катки на гарній літній гумі. Автомобіль зустрічає нас безключовим доступом та є панорамний дах. Комплектація в салоні максимальна. Присутні у нас ковши, дуже зручна посадка спортивна, потім є підігрів керма, е, звичайно, у нас клімат-контроль і позаду також є великий монітор, чорна стеля та, наголошую ще раз, панорама, а також сліпі зони, пам'ять сидінь і преміальна музика Bang енд Olufsen. Позаду у нас присутні підігріви, е, задніх сидінь, також регулювання кліматом. Стан шикарний на сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. До речі, тачка обслужена, нічого не потрібно робити. Звичайно, електроляда, задня камера, як я раніше говорив, парктроники задні і, е, в принципі, просторий багажник, як для такого, е, невеликого автомобіля. Закривається автоматично. Друзі, до речі, в автомобіля присутня пневмопідвіска і, е, хочу вам показати те, щоб ви послухали шикарний звук мотора. Тачка емоція, яка буде продаватись у нас на майданчику. Якщо тебе зацікавив даний варіант автомобіля, підпишись на телеграм-канал та ТікТок, обов'язково на усі соцмережі. Там ти побачиш ціну актуальну на даний варіант автомобіля, також знаходь її на нашому авторія. Всім гарного, мирного дня!